Поки фестивальне життя у розпалі, сценічне на канікулах. Музиканти та солісти обласної філармонії закривають 73-й концертний сезон, а разом з тим підбивають підсумки бурхливого та часом дуже експериментального року роботи.
В якомусь плані цей сезон був в деяких моментах експериментальним, тобто було кілька проєктів, які, можна сказати, що вони дійсно експериментальні. Це в першу чергу от, постановка опери «Весілля Фігаро», це є «Карнавал тварин» Сен-Санса, це є от такий спільний наш проєкт кількох колективів, присвячений Дню закоханих.
Майже 300 концертів у залі філармонії та різних сценічних майданчиках області, цілком оновлена програма та чимало спільних виступів з іменитими гостями. Інтенсивний та доволі напружений графік часто не залишав достатньо часу навіть на репетиції. Та попри все, окремим колективам вдалося гучно заявити про себе на міжнародних мистецьких конкурсах. Так, струнний ансамбль «Кватро Корде» став навіть своєрідним рекордсменом.
В грудні ми приймали участь у третьому міжнародному конкурсі інструментальних ансамблів імені Дмитра Бортнянського. Там були колективи з Росії, з Білорусі та України. І ми зайняли друге місце на цьому конкурсі. І колективові так сподобалося такі досягнення здобувати, що ми вирішили ще в квітні ще раз поїхати в Київ на другий міжнародний інструментальний конкурс Євгена Станковича, де були вже не тільки інструментальні ансамблі, там були і солісти різних інструментів, різних категорій. Там ми також зайняли друге місце.
Підсумовувати сезон вирішили, як годиться, ще одним урочистим концертом. Уже 11 червня вечір прощання, який цього разу отримав назву «Дивовижний світ музики», дивуватиме гостей та навіть учасників дійства новими несподіванками. А вже через місяць працівники філармонії знову повернуться до репетиційних зал, готуватися до наступного сезону. Наталія Лозовик, Віктор Костенюк. Новини 402.